Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні ми з вами намалюємо соковиту сторінку. Як же її намалювати? Дуже просто. З чого вона складається? З різних цитрусових. Які ви знаєте цитрусові? Ану, назвіть мені. Апельсин, лимон, далі. Як-як? Грейпфрут, червоний апельсин та лайм. Так, все вірно. Сподіваюсь, вам все видно на екрані, і ми розташуємо їх отак. Малюємо одне коло. Це буде апельсин. За ним в нас сховався лимон і невеличкий сховався в нас, ой, щось він не дуже круглий. Ось тут в нас сховався лайм. Ось тут буде виглядати ще лимон, тут ще буде виглядати лайм, а ось тут буде великий грейпфрут і червоний апельсин. Зайве забираємо. У кожного з них знаходимо серцевинку. Де в них серцевинка? Ось тут, ось тут, ось тут, десь ось тут, ось тут і ось тут. Від серцевинки в нас будуть іти такі дольки, але спочатку нам маємо намалювати е, корку. У кожного ж є корочка. Апельсинова ось тут корочка, у червоного апельсина корочка, у грейпфрута корочка. І згадуйте одразу, яких вони кольорів у нас всі намалювала. Тепер нам треба намалювати дольки. Як виглядають дольки? Ось так. Малюємо. Одна біля одної. Ось так. І ось так. Від центру, від кожного центру ми ось таке малюємо. Сюди. І тут так само. Вони всі насправді схожі, цитрусові у своєму розрізі. Відрізняються вони кольором. І тут ще.
Приблизно ось так в нас з вами виходить. Пам'ятаємо, апельсин, лимон, лайм, червоний апельсин, грейпфрут, лимон, лайм. Підготуємо кольори, які нам знадобляться. А поки я готую кольори, ви готуєте. А, перевірте, чи ви підписані на канал, бо це допомагає його просуванню. Це у нас для лимона. На, може, мені якийсь коментарчик залишите. Мені буде дуже приємно. Це мені для лайма, для лимона, для лайма. Це мені треба для апельсина. До речі, а хто хоче ще більше малювати, то ставайте спонсорами каналу і малюйте ще більше. Для апельсинчика. А ось тут у нас буде в нього жовта кожура, а сам він всередині червоний. Це грейпфрутик наш, а це червоний апельсин. У нього такий а, червоний має бути відтіночок. Десь такий. І тепер ми з вами переходимо до розфарбовування. Беремо е, найбільш помаранчевий і малюємо ним оцю корку. Це ж акварельні олівці, ви пам'ятаєте, що ми тут не дуже можемо з вами е, вимальовувати, бо будемо потім працювати вже пензликом. І пензлик для нас це найголовніше. І ось тут ми спочатку зафарбуємо все ось таким світлим, світло таким помаранчевим, а потім всередині ми додамо трошки більш яскравого відтінку. Ось тут. Бо все в нас потім змішається, коли ми почнемо працювати пензликом. Так. Тепер переходимо до лайма, малюємо йому, ой, до лимона, малюємо йому корку спочатку таку жовту, жовтеньку, лимонну. І потім ось тут всередині пропрацьовуємо усі долічки. У нас є ще тут один з вами лимон, не забуваємо.
Такс. Далі в нас іде з вами лайм. В нього більш зелена така корка і більш е, салатові серцевинки ці долічки. І тут у нас теж лайм. Це ми малюємо таку композицію, яку потім згодом ви зможете використовувати просто цю ідею для якоїсь листівки, наприклад, літньої, або для запрошення на день народження, у кого літом день народження. Це дуже класна ідея. <clears throat> І грейпфрут. Грейпфрут у нас часто він такий жовто, <clears throat> жовтий, <coughs> вибачаюсь, з рожевим такою, таким бочком може бути. Ми можемо трошечки отак теж це відобразити. А всередині наш грейпфрут, він такий більше має кораловий, е, темно-червоний, темно-бордовий, в залежності від грейпфруту, він може відрізнятися, але він точно не жовтий і не зелений всередині. Ми з вами зараз працюємо кольоровими олівцями акварельними для того, щоб приготувати композицію для пропрацювання пензликом і наш червоний апельсин. Не забуваємо про нього. Червоний апельсин у нас відрізняється тим, що в нього і червона скоринка, і він дуже темно-червоний всередині, і він дуже соковитий цей. Хто пив сік червоних апельсинів, це їх ще якось, мені здається, називають якісь сицилійські апельсини. Ну, неважливо для нас це зараз, бо ми працюємо над ними в якості творчих об'єктів. І поїхали. Почнемо тоді ми з грейпфрута, зробимо скоринку одразу, цю змішаємо, пропрацюємо серцевинку. Ви можете виходити за ваші лінії, нічого страшного. Ми ж складаємо зараз з вами композицію з більш такою акварельною технікою. Тому для нас, коли щось десь виходить, це зовсім абсолютно нормально. Живенько так виходить.
Далі у нас іде лайм. Тут у нас два відтінка зеленого змішуються. Далі лимончик наш, лимончик. І наш апельсин. Хто полюбляє взагалі цитрусові, напишіть мені в коментарях про це. А ось тут, пам'ятаєте, ми змішали декілька відтінків олівців, і вони вже тут змішалися під дією води і виглядають дуже яскраво. Змішуємо тут наш лайм і лимончик. Ми можемо ще ось тут дати більше водички по контуру, щоб воно розтеклося ще більше, щоб у нас просто фон не виходив дуже-дуже однорідним білим, а якийсь мав переходи трошки кольорові. Ось така композиція, дивіться, дуже соковита, вона дуже прикольно виглядає, і ви зможете її використати в своїх фантазіях. І тут підписати навіть можна, як листівочку або що. А на сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, ставте мені ваші сердечка, коментуйте, надсилайте малюнки. Я дуже-дуже рада. Па-па!